Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо лід на річці сьогодні стає купами, то і хліба будуть купи. А якщо гладко, то і хліба буде мало. А поки що на заході України день переважно хмарність. Сонце лише зрідка де-не-де покаже промінчик. Опадів не очікується, окрім короткого ранкового дощу на Закарпатті. Температура вдень 5-7 градусів з плюсом, вночі вже мінусова від 0 до мінус 2. На півночі сірість до самого вечора. Втім, попри хмарність, без жодного натяку на опади. Температура доволі прохолодна, тож одягайтеся тепло. 2-4 градуси в день і від 0 до мінус 2 вночі. На сході України день видасться сірим з періодичними дощами, характерними для осінньої пори. Однак температура в цьому регіоні буде помітно теплішою, без морозів. Стовпчики термометрів покажуть в межах 9-11 в день, а вночі буде 1-3-5 градусів з плюсом. На півдні України щільне хмаровиння, подекуди зранку йтимуть сильні дощі, які ближче до середини дня слабшатимуть або зовсім припиняться. Термометри покажуть 7-9 градусів в день і 6-8 градусів з плюсом вночі. У центральних областях день хмарний з короткими проясненнями. Ймовірні ранкові опади різної інтенсивності від дрібного дощу чи навіть мокрого снігу до сильних злив. На градусниках побачите 4-6 в день, а вночі буде від 0 до 2 градусів з плюсом. У столиці протягом дня небо не порадує жодним промінчиком сонця. Воно буде вкрите густим хмаровинням, але не дощовим. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься в межах 1-3 градуси з плюсом в день, а вночі вже перші морози – мінус 1, плюс 1. Щоб цей день приніс вам більше тепла, ніж обіцяє небо. Гарного настрою вам! І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!